Початок 1939 року в Карпатській Україні проходив під знаком виборів до першого сойму, які були призначені на 12 лютого. Рішення було прийнято відповідно 12 січня про те, що 12 лютого слід провести вибори. Вибори проводилися відповідно до конституційної норми Чловацького виборчого закону 126. го загальні рівні прямі при таємному голосуванні відповідно на пропорційній основі, тобто за партійними списками, активне виборче право з 21 року. Норма представництва один посол, тобто депутат від 20 тисяч мешканців краю. Було відповідно проведено підготовчі роботи щодо формування краєвої центральної комісії. Кучоли Петро Калинюк. Однак чин карпатської України творився блискавично. Рішення доводилося приймати дуже швидко, а тому не без помилок для виборів до суйму. 13 січня було засновано нову політичну партію Українське національне об'єднання. А 24 січня сформований її центральний провід на чолі з Федором Риваєм. Це була необхідність продиктована внутрішніми і зовнішніми політичними умовами. із всіх політичних сил могли себе зорганізувати лише українофільські партії. Це звичайно спектр партійний був від соціал-демократів аграріїв. Народно-християнської партії, націоналістичної молоді інших партій. Але коли постало питання про консолідацію сил, коли постало питання, що напруження і внутрішнє, і особливо зовнішнє стало небезпеку існування цьому державному автономному утворенню, було прийнято рішення про те, щоб об'єднати всі в один партійний блок, я лише тільки знаю, що штаб. Де радилися, говорили, печатали, робили крім типографії, то все робилося ту на углу в нашій кімнаті у канцелярії, що там був такий менший збір. Про українське національне об'єднання в Закарпатті історики написали не густо, як в Україні, так і діаспорі. Про зародження Волошинського уряду та діяльність партії УНО Плэй... звітували органи НКВС, однак їхні звіти рясніли численними неточностями. Детально на аналізі партії зупинився у спогадах відомий діяч карпатської України Вікенті Шандор. Недоліком і порушенням демократичних засад вважалося й те, що вибори до Сойму проводилися на безальтернативній основі за участі однієї партії. Уно. Хоч серед кандидатів були і представники національних меншин. Різні були думки у громоскофілі сумнівалися, що населення Закарпаття буде достайну голосувати за свій уряд. Президент Гаха навіть з ревоєм мав розмову і казав: А якщо ви візьмете 40%, що ви будете робити? Він казав, ну ми сподіваємося, на 75%. Вибори відбулися 12 лютого, і ніхто не чекав такого результату. До 22 січня повинні були зареєструватися всі партії. Уно зареєструвались, всі інші не могли себе організувати. І ті, наприклад, група підкарпатських русинів, які принесла свій писок, він був нелегітимний, тому що це не була партія, вони не зареєстрували себе, а головне, що не внесли гроші. Шову заставу на друк відповідних виборчих документів. А по-третє, що вони включили список тих кандидатів, які вже були в списку УНО. Так що, фактично, мова йде про те, що прийняли е, до уваги лише список кандидатур, кандидатський бюлетень е, від е, української національної оборони. Результат, ну, сама процедура проходила це в конвертах. Відповідно, роздавалися ці бюлетні і конверти, і виборець. А активність була висока. 96,4% від списку прийшли на вибори. Причому уряд, щоб не було всяких, як кажуть, ексцесів на два дні заборонив продажу алкогольних напоїв в суботу-неділю, люди зранку пішли до церкви. Відповідно, зразу звідти пішли голосувати. Не дуже треба було агітувати, бо тоді, як вам казати, уже тоді було. Е... Za Ukraino už todellować, bo faktino Čech najdemokrati. Čehi namisali. Tak so naši tih odnali podčas Čechijer. To užinci. Rumumite? Tak so je bila odmolo už było багато chitelijel. Ahan se zamila zinocím sojuzom silni, but todej sojuz mal. Як би я вам сказала значення, бо мати виросла на селі, видела бідно, яка, яка нехай. У 20-му році то наші були дуже залишені наші селяни. І то треба було все піднімати. От У тим була їхня робота, материна, наприклад, Но і ту, і по політиці, всюди по-українськи по виступала, вона дуже добре виступала. А саме ото вибори то все робили вчителі по тих селах. По тих селах, де були ці кімнати просвіти, бібліотеки. Пам'ятаю, що дуже багато книжок що сюди приходили в Закарпатті, багато видавалося, якийсь дзвіночок, то все, світ дитини, газета, діло, журнал жіночої нова хата, то все приходило з Галичини, то батько все виписував, а потім то все, все роздавало по бібліотеках. Бібліотек. Ну, це все робили вчителі. Відтак у стислий термін, з допущеними помилками, без альтернативи, але з волею народу, яка склала понад 92 відсотки, вибори відбулися організовано і без будь-яких порушень. Пікенті Шандор згодом напише це був дійсно народний плебісцит. Це засвідчують і сучасні хустяни свідки тих подій. Перемога, перем. Причому перемога така не фальшована. A taká pravdivá, ne, ne nikoho. To národ i šou, bo národ, jak by vám kazati, tak je vdochnul. náš bude se se, náš nebude tam advokát, abo sudě, abo kdo Čech, abo jaký stoj, abo holová místa, například u nás Drba, tu žil advokát, byl takož doktor Drba, Та то все вже брали собі наші, бо вже у нас було інтелігенції тоді на 39 -й рік, на 38-й. А тут то було дуже тяжко. Найвищий процент був вздовж периметра карпатської. України, тому що там населення було затероризовано ось цими терористичними групами, і воно хотіло якоїсь стабільності, тому що коли вночі стріляють, то людям некомфортно живеться. А це постійно дергали, постійно шантажували, постійно тероризували населення. Там відсоток був найвищий. Ну на пропозицію шефа пропаганди Коморинського в тих населених пунктах, де відсоток був 98%, ввішували білий прапор 187 населених пунктів. Дали результат 98%. Кого ніхто не сподівався навіть села, які вже відійшли на територію, скажімо, Угорщини, там баранинці, дравці вони були вже під угорською територією, тому що згідно відмінського арбітражу, їх включили до Ужгорода, хоч це українські села, і ті в знак солідарності вночі з 12 на 13 лютого вивісили білі мовляв, Ми також голосуємо за, за український уряд. Не треба бути пророком, щоб передбачити висліди голосування до першого Карпата українського сойму. Треба бути лише реально думаючою людиною і реально дивитися на дійсність, щоб певно і сміливо сказати, 12 лютого буде повна перемога тих, які підняли прапор Карпатоукраїнського державного устремління, які взяли Карпатоукраїнський провід у свої руки і які цей провід очолили. На будівлі по вулиці Хмельницького у місті Хуст, де сьогодні знаходиться монастир Василіанок, встановлена меморіальна дошка, на якій, зокрема, викарбовані слова президента Карпатської України Агустина Волошина. З якими він звернувся до свого народу 14 лютого 1939 року. Він сказав, солодкий мій народе, ти проявив високу національну свідомість. Із пригноблених грутенів ти став частиною великого українського народу. Партія УНО виступала за такий суспільний лад, який буде гармоніювати з історичною місією української нації. Це означало рівність усіх членів народної спільноти. Скасування всіляких родинних та особистих привілеїв, надання українським селянам та робітникам пріоритетного значення. Протягом 900-річної неволі лише єдина селянська верства не піддалася мадяризаційному напорові. Селянство зберегло незмінену вічну душу. Без огляду на страшні переслідування воно не зреклося своєї віри та не перестало ніколи тужити за своїм державним життям. Я, наприклад, кажу, що як у Волошина, так і у Бращайків, То є велика річ, що фактично наші попи, і то все то гнулося до мадяр, а вони виросли на селі, ви розумієте, і не піддалися, що я можу мати добро, як дам до мадяр. Могли мати кар'єру велику. Вернувшися до тих приставши до маяр. Ви розумієте, як багато наших прислав, а вони, ні, вони перлили свої, перлили свої. От, я, наприклад, тим даю їх не настільки на, на політичну, як на ту якусь таку душевну оцю силу, що вони мали. Вибори 1939 року до Першого сойму засвідчили великий духовний підйом Карпатоукраїнців. Августин Волошин закликав послів до праці. Встановити самостійний політичний, господарський та культурний устрій карпатської України.